Добрий день, дорогі діти, шановні батьки, вчителі, гості. Ми раді вітати вас на нашому районному фестивалі дитячої та юнацької творчості «Чисті роси», яке проводиться на виконання соціальних ініціатив президента України Віктора Федоровича Януковича і присвячується року дитячої творчості та Всесвітньому дню дитини. Щиро вітаємо вас зі святом. Бажаємо прекрасного настрою, щирих посмішок і приємного відпочинку. На нашому святі сьогодні присутні почесні гості. Григор'єв Сергій Михайлович, голова районної державної адміністрації. Бродецький Олексій Олексійович, перший заступник голови районної державної адміністрації. Бардовський Павло Вадимович, начальник сектору культури районної державної адміністрації. Віннічук Людмила Іванівна, завідуюча районним методичним кабінетом. До слова запрошується Григор'єв Сергій Михайлович.
Шановні учасники фестивалю, я від імені Миколаївської районної державної адміністрації щиро вітаю вас з цим святом. Дійсно, на території Миколаївського району за останній час відбувається дуже багато заходів, пов'язаних з виконанням ініціатив президента Віктора Федоровича Януковича. Районна державна адміністрація спільно з депутатським корпусом намагається виконувати ініціативи в плані будівництва дитячих майданчиків, додаткове відкриття дитячих груп в дитячих дошкільних закладах, вирішення інших питань, пов'язаних з соціальними ініціативами.
Ми розпочинаємо фестиваль дитячої та юнацької творчості «Чисті роси» і зустрічаємо бурхливими оплесками вокальний ансамбль «Росинка», керівник Олена Деркач, країна дитячих мрій із репертуару Наталії Май.
Діюся На світі не було війни, щоб збувались мрії, літа й до весни, щоб сіяло сонце в кожному дворі, і лунала пісня зранку й до зорі. Десь далеко є казковий світ, там лелеки всі несуть полі, там добра немає, підлості брехні, там завжди лунають радісні пісні. Капай, капай, дощику, милому віконечко, по вербовій дощиці піду я до сонечка. Стану там веселкою, гарною вродливою, лісовою піснею до тебе полину я. Розпалити полум'я, щоб собі зігрітися, я палаю зіркою, любо подивитися. Грай собі весело, чарівну мелодію, зими стануть веснами, а вітри акордами. Не стріляй, лебединий клин, хай летить собі, там, де небо височинь, я пісням твоїм підберу слова, хай на крилах ти буде пісня лісова, не стріляй.
Ходит папа вечером, папа, папа, бьет меня на плечи, он папа, папа. Скачу, скачу, как на коне, на замечательном коне, весело с папой.
Било безвісті життя, та я вертався на свої пороги, пересплелись, як мамине Життя, сумні мої і радісні, сумні мої і радісні дороги. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні душі мої оба. Кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.
Я сопілку мальовничу в руках несу, співаночку свою рідну в серці збережу, щоб зуміли всі любити і в любові тільки жити. Ти сопілку чарівниця нам заграй, ой, сопілко чарівниця, грай, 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 хай полине співаночка понад край, хай тумани розійдуться, хай всі друзі тут зійдуться, ти сопілко чарівниця нам заграй, хай тумани розійдуться, хай всі друзі тут зійдуться, ти сопілко чарівниця нам заграй. Ей, весни світанок, гей, гей, сніги вже тануть, гей, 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 як мої роки течуть із гір стрімкі потоки, тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, не біжи вода так швидко, що пече і блакитна квітка. Ой, не біжи вода так швидко, гей, гей, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей. Вітер на тополі всі гілки зламав, він, як я у долі, щастя свого питав, у ставку лілеї, в очах любов, а десь там над нею зорі падають знов. Я й не знала, палала, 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 у моєму небі зірка, падала, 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 та й казали люди гірко, думала, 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 Збережу своє кохання, і я кажу, ти люби мене, перше як останнє. Я йшов по воді і назад озирався, а потім побачив тебе, тебе у воді. Я отак закохався, веселка, цариця небес. Мені захотілося і хмари за гору загнати і витерти бруд з обличчя і ніг, щоб унизити сором, навіки залишитись тут.
Зіронька у річечку задивилась тихо, літечка до літечка виросла велика, посміхнеться сонечко, стане небо синім, а я просто донечка рідної країни. І у садах, і у полях летять слова, немов пташина, нехай цвіте моя земля, моя земля, моя країна.
Душа, немов до сонечка дитина, і тихо, тихо пісня лине, і серце сумне полиша. Дівчам по стежці я біжу, десь у садочку рідна хата, на щастя і тепло багата, я спогад в серці збережу. Не тримай мене, не треба, не тримай, все одно втечу із твоїх обійм, я любов твоя, як дощ, що тільки лив, і вже нема, вже нема, як тече ріка, так я втечу за край. Відпусти мене, я стану морем.
На гармошку, на трьохрядку я ромашку положу. Веселей играй сегодня, гармонисту закажу.
Гармонь моя, да гармоночки, да золоченые, да уголочки, да ты играй, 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 да под колодки подбирай, а я веселая, да и медовая.
Желтые ботинки шагают быстро по асфальту. И ты опять идешь пешком. Я мимо проезжаю в шаге. И вдруг ты мило улыбнулся и посмотрел в мои глаза. Осенний легкий быстрый ветер встрял надолго в тормозах. Рок-коп, чап-чап и рок-коп, чап-чап и рок-коп, чап-чап рок-коп, чап-чап и рок-коп, чап-чап и рок-коп, чап-чап. Да, несомненно, есть другие способы уйти, обнять, любить, держать и навсегда отпустить. Но осколками стекла я разрушаю тишину. И вдребезги мечты я ухожу. Да, несомненно, мы во многом были неправы. А может, не судьба, а может, не было любви. Піду я позою небесною, подивлюся на неї чудесною, заспіваю, що бажає серденько, що почули ви мене, лелеченьки, заплету я коси в трави росяні, заквічаю душу й прихорошую, і полечу на крилах до лелеченьки, що живе в душі моїй далеченько, моя душа, немов лелека, моя зоря
Така далека, а в синім морі гуляє доля, чому без неї така неволя? Живемо під небом ясним, а навкруги шляхи поля, і села, і міста прекрасні, це рідний край, моя земля, високі крила журавлині, співочі вірші кобзаря. Ми живемо на Україні, це рідний край, моя земля.